Привіт, мармаросці! Зміна локації. Тут за мною Марін Корп, якась база військова. І е, зміна локації, тому що зараз буде розповідь про зміну правил. Міняються правила моїх консультацій. Є сенс зараз консультувати тих людей, які мають досвід з походами в гори. Тобто, коли ви мені пишете вперше, пишете, який у вас досвід походів в гори, і підкріпляєте це якимись фото, підкріпляєте це якимись посиланнями на соцмережі, де я бачив, що ви там дійсно були. Люди, які в горах не були, які не мають досвіду ночівлі в горах, або не мають якогось там досвіду просто ходіння по горах, а ночівлі там десь в якихось інших місцях, наметах, то е, зараз ця тема для них закрита. Їм в жодному випадку, ні при яких обставинах треба викинути абсолютну думку із голови, що в них це вийде. Так, в когось вийде. Але у, у всіх, в кого не вийде, вони просто поповнять статистику з цього кола із відловом, відправ, відправкою в, в ділове, відправкою в Хуст чи в якесь інше Т Ц К, відправкою в навчальну частину, звідки вони будуть знову тікати і знову йти на іншу спробу. Тому що тікати не тільки можна, а й треба тікати, бо втеча із військової частини, тим більше з навчання, це просто адміністративне правопорушення, його можна повторювати там безліч разів, і можна просто поміняти своє місце перебування, і вас ніхто там не знайде, тому що ніхто вас шукати не буде, бо у вас там така шалена кількість, хіба ви якийсь хлопець із села, і вас там знають, і де ви там маєте бути, а ви не в військовій частині, а з'явилися тут вдома, тоді вас там, звичайно, впіймають. Тих хлопців, які там живуть по якихось Львовах, Києвах і інших великих містах, там Хмельницьких, Дніпрах і, і будь-яких населених пунктах, де там сто тисяч населення, тим взагалі переживати нічого. Їм там можна навіть роботу знайти, ходити на роботу. І при мінімальній обережності вони там будуть існувати собі успішно. Тому це все, ця вся мармароська тема, вона для всіх закрита. Сюди йти не треба нікому. Сюди треба тільки йти тим, котрі туристи-професіонали. Ті, котрі мають гарне спорядження, котрі мають досвід ночівлі в екстремальних умовах протягом багатьох днів. Оцим людям можна.
Ці впораються із цією задачею ось так. Ніхто про них не дізнається, ніхто їх не нанесе ні на які карти, ніхто їх не буде відстежувати і переслідувати. Вони не зроблять ніяких е, е, проблем цим хлопцям, які їх намагаються відловити, тому що їх навіть відловити ніхто не, не буде намагатися. І вони просто поповнять там статистику, яка потім прилетить із того боку кордону, про те, що певна кількість людей просочилася. Ніхто не буде знати, як вони це зробили. Маршрути, які вони, якими вони, якими це вони будуть робити, вже хтось з ними там тими маршрутами проходив, і то не матиме особливо ніякого значення, розповідаєте ви там чи не розповідаєте. Румуни будуть вам щасливі, що ви до них дійшли, тому що таким хлопцям, як ви, взагалі щасливі всі. Всі хочуть бачити вас членами свого соціуму, західного соціуму, тому що люди, які пройшли випробування, як оце, особливо чоловіки, які нарешті пройшли обряд ініціації, який цивілізація повністю з'їла. Колись хлопчики ставали чоловіками тільки через обряд ініціації, а, за, а зараз цивілізація і там мами, які розпов... з бабусями, які тим хлопчикам розказують про те, що їм треба бути тепло одягатися, не дай Боже, не сидіти на протягах, не замочити ноги, бо вони там захворіють, помруть і з ними там якась біда трапиться. Оці хлопчики, вони таки залишаються хлопчиками там, в сорокарічному, п'ятдесятирічному віці, і потім, коли, якщо їм пощастить, що їхня ж дружина помре перша, то вони ходять там по селі і плачуть, як там вони без неї страждають, і як взагалі без неї далі будуть жити. То от зараз у нас таке покоління чоловіків. Жінки потреби в чоловіках теж не дуже бачать, тому що є механізм, як там із них витрушувати кошти. Вони дуже вправні в тому, щоб там грати там на почутті провини і зобов'язань, і отримувати екстра поверх тих аліментів, які з них там злуплюють, і виходить, що тих хлопчиків вирощують матусі з бабусями, вирощують як якихось домашніх тваринок, emotional support animals. І, і ми маємо цю ситуацію в країні, коли цих хлопчиків, які вже дорослі чоловіки, вони ментально хлопчики, їх там можна хапати на вулиці, кудись там запихувати, вони там не чинять якогось опору, бо, бо мама їх того не вчила, а прикладу перед очима не було. Обряду ініціації вони не проходили, і, ну, і така халепа. Тобто ці хлопці, які можуть пройти через Карпати самостійно, котрі ходили в гори, котрі мають якісь там інтереси, котрі не сильно там залежать від мами, від її думки, не, не бояться промочити ноги, не бояться замерзнути.
Чому я це розказую? Тому що я маю цей досвід, він в мене свіжий. Я прожив більшу частину свого життя, просто працюючи за якимось комп'ютером, за столом, від'їдаючи собі живіт і ляхи, які там терлися одна об одну. В якийсь момент, тільки початку, після початку чотирнадцятого, війни в чотирнадцятому році, я сильно переглянув своє життя. Я почав готуватися до війни, почав розуміти, що не можна від'їдатися, що в мене ніяка не така порода, як то мені всі розповідали. Бо бачиш, моя мама казала, що тато в мене худий. Привіт, мама. Через те, що в нього порода така. І ми то теж такі худі, бо в нас така порода. Ніяка в нас не така порода, просто жерти треба давати і все буде норм. Ем, тату теж привіт. <laughs> То збився з думки, про що це я кажу. Зараз намагаюся повернутися. Ну, е, так, така от ситуація. Що я пройшов, цей до мене досвід цей свіжий. Я коли почав займатися там спортом і почав, перестав жерти і змінив там взагалі раціон повністю, то я, я став сильний, я став, перестав бути голодний. Тому що якщо їсти правильно, то цього почуття голоду немає. Можна, воно просто є, ти розумієш, що тобі треба щось поїсти, ти можеш там закинутись невеликим, невеликою кількістю правильної їжі, і ти можеш продовжувати функціонувати протягом, ефективно протягом довгого періоду і надалі. Те, що важливо в горах. Пояснювати в межах цього відео безглуздо, просто люди знаєте, що є така можливість. Хто не думає, що він там якийсь приречений особливої породи і в нього абсолютно особлива ситуація, бо він не такий, ну це, це типу дурня. Оці люди можуть знайти рішення цьому. Зараз інформації в інтернеті предостатньо, особливо в англомовному інтернеті, там є просто цілі течії, як там керувати своїм фізичним станом, на що на то впливає і, і, і таке інше. Тобто я на собі ставив експерименти. Я там сплавлявся в двадцять третьому році навесні по річці Свіча. Ми там сплавлялися години чотири по ній, здається. І я замерз настільки, ну, тут була весна рання, там був сніг стояв на тих берегах, вода була холодна, там тільки пару градусів по Цельсію. Ми там були там в тих гідрокостюмах, але там взуття, ми не мали там якогось, я був в звичайних там кросівках, і я промерз настільки, що в мене на, на кінець сплаву, коли то, то був такий фан, весела пригода, ми там плили, стомлювалися і Замерзли, але були страшенно щасливі, бо нас в кінці цієї мандрівки чекав гарячий обід. І коли я передягнувся, коли, ну, точніше, не коли я почав пробувати передягнутися, я зрозумів, що в мене пальці взагалі не, не згинаються, там і руки в мене, ноги не слухаються. У мене там, мабуть, температура тіла впала там взагалі на кілька градусів. І е, перш, е, та, та гаряча їжа, вона, звичайно, якогось результату не дала, вона просто була приємна, вона була в кайф. Я ніколи в житті не їв такого смачного того бограчу і сала із, із червоним цим перцем чилі. І це був справжній кайф. Але відігрівалось моє тіло дуже довго. Їхали в автомобілі, назад поверталися десь, не знаю, години зо дві з тієї мандрівки, ну, може, трохи менше. І я, мабуть, повністю відігрівся десь аж коли я був вдома. І е, я, я знав, що зі мною нічого не трапиться. І я реально не захворів, в мене не було <laughs> навіть ніякої нежиті, нічого не було. Це для тих хлопчиків, які бояться, що вони там ноги замочать і вони там, не знаю, помруть і захворіють, там, бо вони думають, що хвороби вони передаються через холод. Нічого подібного. Тіло воно дуже ефективне, воно вміє регулювати і зберігати температуру важливих органів, воно зберігає кровопостачання мозку і внутрішніх органів, там серце, печінка і там ті всі інші. А решта непотрібних функцій, типу згинання пальців, щоб тримати весло, їх не треба згинати до кінця, достатньо зігнути, щоб охопити то весло. Тому е, є люди, які це розуміють, а ті, котрі не розуміють, їм треба через це пройти. І от люди такі, вони зможуть там пройти попри тих прикордонників, не попсують їм ніякої статистики, їх там не нанесуть на їхні карти там того переслідування. Їм не будуть давати команди на те, щоб їх там вполювати цим групам перехоплення, яких, яких просто там дуже величезна кількість сидить по тих лісах. Їх там більше, ніж туристів проходить за, за тиждень через ті гори. Їх там задіяно в цьому всьому. Така величезна кількість тих людей. Тому проскочити попри них без досвіду, без знання цього всього немає жодних шансів. Пояснювати, як вони то мають зробити решті людей, я не бачу сенсу. Тобто ті люди, вони повинні мене почути. Вони повинні сходити в гори, вони, їм здається, що доїхати до тих гір – це мега складна задача. Насправді ніяка це не задача. Якщо ти турист, ніякий там тебе ТЦКшник там по дорозі не вихопить, тому що там спетляти від нього, від тих простих головою людей немає ніякої проблеми. Ця Україна, вона взагалі якась поділена на два паралельних світи. Є люди, яким не треба ніяких ні документів, не треба е, ніяких ні дозволів, вони там собі їздять по тій Україні, і е, коли вони зустрічають е, вон, е, там тих, котрі хочуть їх упакувати, ну, витрачають вони на цю фігню час якийсь.
Потім вони їх вже не діймають. Ті самі, котрі бігають, там їх намагаються зловити, вони їх вже не ловлять, тому що вони вже з ними спілкувалися, вони знають, що це не їхні клієнти, вони, не, вони обходять його стороною, вдають, що вони його не бачать. І це немає, і ті люди не мають ніяких документів, ніяких дозволів, нічого вони там їм не показують. Немає в них там ніяких броней, ніяких студентських. Вони просто знають, що є е, е, право на свободу, і воно непорушне. Його не можуть забрати ніякі ні прикордонники, ніякі ні ТЦКшники. Ніхто вас згоди, якщо у вас є міцний стержень всередині, не зможе відправити ні на яку передову, нікуди. Тому що якщо вони вас помилково туди відправлять, якщо вони прогавлять такого хлопця, в якого в голові е, є те, чого нема у всіх решти, то він там то є, він там організує собі захоплення влади в цій країні. І він скине, він розкрутить цих всіх СБУшників в зворотньому порядку, як вони там збагатилися, як вони там побудували паралельно бізнеси, зареєстрували на тих жінок, повідкривали там якісь готелі, на тих митників, як вони там збагачувалися. І він, вони не, він не буде гратися в ці ігри, він знає, що західному суспільству, вони знають, що таке Україна і як вона влаштовує, влаштована. Вона знає, які ті, хто там ті люди. Якщо буде, проявиться якась людина, яка буде розуміти, кого шукати, на що дивитися, і як реформувати цей соціум, яким би він там лютим диктатором не був, скільки би він там людей не пустив у, на, на той світ, скільки би він там, як би він там ті, на ті закони не начхав, вони будуть підтримувати його зброєю, вони дадуть йому і там консультантів, і дадуть допомогу по реформуванню цієї країни, і профінансують це все. Тому що е, лю, лю, ті люди, які розуміють, що таке результат, як він має виглядати, як його досягнути, вони дуже рідкісно, дуже рідкісні звірі на цій планеті. Вони практично прибульці з іншої планети сюди. І вони один одного бачать по погляду. Так як е, е, ці мармароські мрійники, котрі не доросли до того, щоб е, замармароситися, котрі тільки в процесі. Коли вони зустрічають один одного в тих горах, вони самі один одного бачать. Що вже говорити про тих прикордонників, які їх там зустрічають. Так само люди один одного бачать, ті, котрі відносяться до якихось інших сфер і прошарків. Тобто, ну, ось так. Такі от нові правила. Тобто підсумок такий. Е, якщо нема досвіду ходіння в походи, пішов в походи. Якщо не знаєш, як піти в походи, не, не доймаєш цим мене. Ти просто віриш мені на слово в те, що можна доїхати. І шукаєш шлях, як туди доїхати.
І шукає шлях, як там діяти в тих ситуаціях непередбачуваних, які практично передбачити неможливо, тому що зараз, перес... зараз картинка не статична, вона динамічна, вона змінюється по кілька разів на день. Ви можете проїхати по тому маршруту вчора, сьогодні проїжджаєте, там він вже буде настільки ускладнений, що просто капець. І ви подумаєте, що все, торба, сюди їхати в жодному випадку не можна, а ні. Сюди, наступного дня ситуація знову поміняється на, на сто вісімдесят градусів. Тому оце от треба розуміти. Це вам далі, як піти в гори, на O L X шукаєте провідників, комерційні походи в гори. Об'єднуєтесь один з одним, не шифруєтеся в цьому намірі один від одного, що ви там хочете спетляти. Можете там в Фейсбуці писати пости, що я стаю на лижі, хто там зі мною з мого міста, я там знайшов якогось провідника на O L X, в нього там ціна дві з половиною тисячі за день грошей він хоче, я хочу з ким-небудь цю ціну роздерибанити, бо мені треба здобути досвід, бо Синя Борода сказав, що мені це треба. І, е, і збираєтесь, їдете, без ніякої конспірації туди доїжджаєте, тому що ця вся конспірація безглузда, вона у вас на лобі написана, для того, щоб це тавро зняти, треба самому собі в цьому зізнатися. Ті гуцули, котрі, до котрих ви приїжджаєте і питаєте їх, як там кудись доїхати, дойти, і щоб вони вас там провели, то ті гуцули там розпливаються в посмішці, вони розуміють, що ці клієнти готові їм платити нормально, тому що вони звідси петляють. І вони кажуть, а, ми знаємо, куди вам треба. Значить так, там, п'ять тисяч гривень там завести вас там на якусь половину, полонину на якомусь джипі. Або завести там ще десь далі туди, то до десятку буде коштувати. Ви сідаєте в чотирьох ту машину, завантажуєте там ті всі свої рюкзаки і гребете. Розбиваєте там по дві з половиною тисячі і скоротили собі шлях на день. Це ви в майбутньому так можете зробити. Тому викиньте з голови, що ви там якоїсь, що вам потрібна якась конспірація. Конспірація вам не потрібна, нікому ви не потрібні, ніхто не знає про ваше існування. І е, як би ви там не кричали комусь про то, про ті свої наміри, всім байдуже до цього всього. Тому що всіх плюс-мінус такі самі наміри, як тут у вас. Бо е, ви ж не живете в вакуумі. Там, де ви живете, ви живете посеред людей такі самі, як і ви. Бо е, ті, котрі не мають досвіду зміни руху через соціальні прошарки, ті цього не розуміють. Ті, котрі хоч здолали один прошарок, вони розуміють, що люди, які навколо тебе, не може бути. Ну не можеш ти з Бенею Коломойським жити такого по сусідству чи з Петєю Порошенко. Не купиш ти біля нього хату, не зустрінеш ти його в своєму житті е, е, ніде. Хіба що коли він буде тобі розказувати про те, що е, віра, мова, там ще щось. Е, Тільки от в таких випадках, коли йому щось від тебе треба, коли ти є товаром, тоді він до тебе не зійде. А так ти ну, не зустрінеш його. Тому конспірація – це вся ваша безглузда.
І збираєтесь, групуєтесь, тому що групуватись треба навчитися. Скільки вас там буде петляти там тими горами, е, якщо ви тямущі, то вас буде п'ятеро, десятеро, ви спокійно там собі пройдете, там розіб'єте ті табори, і, е, бо ця, ця методика вже розпарсена, вона тільки годиться для тих людей, які мають досвід. Щоб вступити в цей клуб, треба сходити в гори, здобути цей досвід. Пройти один, не один, пройти десь два-три етапи вам треба пройти. Тому що якщо ви цього не будете робити, ви потратите багато часу, пройдете через, е, через Богдан, Ділове, через Хуст Т Ц К, через військову частину, потім через С З Ч, потім знову повернетеся туди саме і повторите цю ітерацію. Тільки наступне коло у вас буде довше, тому що вас завезуть там де-небудь не в Рівне, а відправлять там дідько зна куди, в Десну. Щоб ви там... І, а третє коло ви вже будете із того лінії фронту петляти так, сюди. Тому не думайте, що ви там, у вас немає якогось бабла на це все. Поїзд коштує копійки. Там, на намет і на рюкзак, ну вам треба зібрати гроші, там, пошукати його там на O L X. Там, ті прикордонники, вони там назбирують і, і в тих колибах складають ті, ті, ці рюкзаки, намети і спальники. І вони там на O L X з'являться. Так що шукайте, купите. Це те, що, те, що стосується походу в гори. Ну, ось це от майте на увазі. Тому що питання одні ті самі по колу. Я не, я там знову збиваюся з думки, я не настільки досвідчений оратор і не настільки тримаю фокус, я тільки в процесі цього всього навчання. Тому, якщо ви не маєте досвід, не пишіть мені. Шукайте, як той досвід здобути. Піти в горах можна хоч по ютубчику, без провідника. Зараз є ютубчика просто дуже багато. Про всі, всі, всі найсвіжіші походи є там. Люди знімають прекрасне відео в чотири ка резолюції, про походи на різні полонини, про походи там по кільцевому якомусь маршруту, по походах там з ночівлею, без ночівлі, групою, без груп. Подивившись відео про ті краї, про різну пору року, ви можете знайти, як то зробити. Ви можете піти під відео, задати в коментарях про те, як то зробити краще, про, про ті, про, про ті ваші побоювання, як туди доїхати краще. Так, воно буде коштувати якихось вам зусиль. Але коли ви мало заробляєте, у вас немає грошей, то у вас є багато вільного часу. Що вихідні ви можете там провести. Квитки на поїзд купити туди-назад і купити якихось субліматів, щоб там поїсти, чи шматок сала, ви можете. Сходити там в тих вашому одязі, взутті, який ви зараз є, ви теж можете. На дворі літо, вам не треба вже купляти снігоступів. Ну, піде літо, не треба купляти снігоступів, не треба купляти якийсь там екстра одяг. Що би вам там на тих форумах не розказували і в тих телеграм-каналах про те, що вам там треба мембрану потім по мембрані ще одну мембрану і ще одну мембрану замотати на ваш дітородний орган, тому що без нього ви ризикуєте втратити саме цінне, що у вас є. Так що ось так. Ось вам напрямок і копайте. Ті люди в пріоритеті зараз, ті, котрі мають досвід походів в гори, значний досвід походів в гори, методика є, як пройти через, як замармароситися. Є методика, як замармароситися, тому ті люди, котрі мають оцей гірський досвід, ви просто в прекрасних умовах. Для, для вас це найкращий час, який зараз є. Ви там всі найближчі, найближчі дні, найближчі тижні всі спетляєте. Ті, котрі не поспішають петляти, спетляють пізніше. А, ага, так, ще буде зараз наступне відео. Так що всім успіху!